Всім добрий день. Дивіться, що заїхав до нас за фонарик, є у продажі. Ледовський на велосипед. Світлопотік до 335 люмів. Так, три режима. Час роботи від 2 до 16 годин. 700 гривень відправляємо по цілій Україні новою поштою. Можете замовляти Instagram, TikTok. Є вон такий кабельок, є вон кріплення на кермо. Тут вон ззаді включається USB на зарядочку. Різні режими. Когось буде цікавити, пишіть, замовляйте. Показую, як світить фонарик. Дивіться, навіть вулиця освічується. Дивіться. Велофонарик. Представляєте, як валить, не кожна машина так світить. І має різні опції. Тих, що там, бачите, отакі різні сигнали, блимавки, затухання. Дивіться, що то робиться. То валить, то валить, то валить.